Тристоронньому годиннику у Тернополі провели профілактику 20 вересня. Його раз на 3 роки чистять і змащують, за потреби замінюють лампи. Роботу проводив львівський майстер Олексій Бурнаєв. Саме він відтворив копію старовинного годинника, який стояв на цьому місці ще за часів Австро-Угорщини та Польщі і безслідно зник під час війни у 1944 році.
Годинник зроблений без одного тижня 10 років тому поставлений. Робили ми його рік. Міський голова знайшов стару таку поштівку чорно-білу, на якій був цей годинник зображений. На основі двох фотографій на поштівках ми його відтворили практично в такому ж вигляді, як і він був.
За 10 років годиннику було лише дві несправності, розповідає майстер.
Один раз було загусло масло через 2 роки, просто засохло. Там в тому баняку дуже велика температура, масло загусло, стало тверде, і коли зимою трошки мороз перший був, він зупинився. Ми його розмочили, і він пішов далі.
У 2017 році змінився стандарт GPS-сигналу, через що годинник сам перевівся, але проблему вирішили заміною деталей. Тернополяни встигли полюбити цей годинник. Він став для них частим місцем зустрічей, як це було сторіччя тому.
Це є таким певним маяком зустрічей, так? Тому що часто саме довкола цього годинника збирається молодь, особливо це ввечері. Тому, я думаю, це є хорошим таким атрибутом в нашому місті.
Ще в гарну погоду там, по-моєму, найкращий відпочинок. Ну, ще наше озеро, як вітру нема. Історію не знаю, але дуже рада, що його там поставили. Прикрашає наше місце.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.